Я для себе знайшов м, підхід, який називається Plain Text Accounting.
Виглядає як на С Т О, коли ти приходиш і кажеш, в мене там щось не заводиться автівка, тобі пропонують поставити новий двигун, там спойлери, кажуть, вона буде просто літати.
Тут легко можеш дати відповідь на запитання, там, а які в тебе там розрахунки з якимось контрагентом, хто кому що винен там.
Це набор скриптів, плюс графічний візуалізатор результатів. Вітаю всіх на каналі «Сімейний бюджет» або на іншому каналі, де це відео буде викладатись. Ми сьогодні спілкуємось з Олексієм Садовим, ай ті-підприємцем, усвідомленим інвестором, учасником спільноти iPlan Talks, колишнім клієнтом iplan точка ю а. І е, мене звати Сергій Мікулов, я партнер iplan точка ю а, співзасновник спільноти iPlan Talks. І тема нашого спілкування – це інвестиційне минуле та майбутнє Олексія та ті інструменти, за допомогою яких він намагається зробити це більш, більш комфортнішим. Олексій, е, ну, тобі слово, можеш розказати про свою інвестиційну історію, як ти став таким усвідомленим інвестором, що ти вже встиг перепробувати, які у тебе враження від такого досвіду?
Привіт, Сергію, дякую за запрошення. А, ну, почав я, мабуть, як і багато глядачів вашого каналу, е, будував успішну кар'єру в ай ті, е, відповідно, е, мав залишок коштів, е, виконав якусь програму мінімум там по покупці нерухомості і це все. І далі постало питання, що робити, що робити далі. Е, так, почав вивчати, прийшов в iplan, почав з фондового ринку. Е, потім, звичайно, е, мені стало недостатньо драйвово. Е, ну, якщо пам'ятаєте, там дві тисячі двадцятий, двадцять перший рік це взагалі був бум всього на всіх ринках. Е, так я потрапив в інші спільноти інвестиційні в Україні, багато всього перепробував, там, з реальним бізнесом, з е, займами, франшизами і чого тільки не. Е, ну, допустив свій, <laughs> свою кількість обов'язкових помилок. Е, ну і так потроху почав повертатися до коренів, якщо можна так сказати.
А чому ти, <clears throat> ну от я знаю, що ти вже є таким дуже відданим учасником спільноти iPlan Talks. Для інформації, спільнота iPlan Talks – це такий підписний сервіс, де ми два рази на тиждень розповідаємо про інвестиції. В понеділок ми робимо такий спецефір, ділимося своїми думками про новини в Україні та світі стосовно макроекономіки та фондового ринку. А четвер ми розповідаємо на ту тему, яку вибирає спільнота. Раз на три місяці у нас є голосування, ми розповідаємо. Ми почали це робити з травня, мені здається, ти саме з травня до нас приєднався, тобто вже на два роки. І м, що ти для себе вирішив з точки зору, ну, твого, я так розумію, досвіду? Дуже багато дописів, які ти робиш у нас в спільноті, вони саме стосуються або твого досвіду, або як ти можеш застосу-, пристосувати свої технічні навички до полегшення участі інвестора. І нещодавно ти зробив такий цікавий допис, я навіть його зараз е, спробую показати. А, ти написав: «Привіт, спільнота, ділюся своїми напрацюваннями по трекінгу персональних фінансів і інвестпортфоліо». А, можеш про це більш детальніше розповісти? Тому що я з одного боку читаю, що так, ведення бюджету, інтеграція там з банками, з брокерами, це зрозуміло, але потім йдуть такі технічні терміни, які мені вже важко робити. Можеш вкратце розповісти, для чого ти це зробив, як воно працює? Ну, якщо взагалі ти якось це зможеш, можливо, в окремому відео потім записати, показати, це взагалі було, було б круто. Що тебе на це наштовхнуло?
Так, ну давай тоді почну з того, що поясню, що, про що саме йде мова. Ем, десь приблизно в той час, коли я почав цікавитися інвестиціями, я також почав цікавитися і якимось обліком там персональних фінансів. Ну, тому що перша, перше, що вчить е, книжка, да, і що вчить iPlan, це треба зрозуміти, а де ти зараз знаходишся, взагалі на якому світі. Ем, потім м, зрозуміти, а скільки ти витрачаєш коштів. Ну, і всі, всі оці базові якісь запитання, які ми якось, ну, е, не знаю, в мене так склалося, що е, з самого початку там університету я вже працював як програміст, і потім, як, як зазвичай, там зарплата кожен рік подвоюється, і, ну, тобто якоїсь такої необхідності рахувати гроші для того, щоб там виживати, в мене не було. Але коли почав цікавитися інвестиціями, то там вже почало, почали задаватися якісь запитання, на які я, ну, не міг однозначно дати відповіді. Або, умовно кажучи, ти маєш якусь собі відповідь в голові, <clears throat> але потім вона не збігається з реальністю, тому що коли ти е, це звіряєш з реальними даними, то виходить, що наші уявлення, вони, ну, не, не, не завжди співпадають з тим, що є. А, і, відповідно, коли я почав інвестувати, е, захотів яко-, трекати якусь ефективність цього всього. Е, звичайно, там починав з якихось Google табличок, е, Починав з стандартних мобільних додатків для трекінгу розходів.
Привіт! Я сподіваюся, ви любите подарунки, тому пропоную вам два безкоштовні уроки по інвестуванню. Один – як навчитись інвестувати, і другий – побудова довгострокових портфелей. В описі до цього відео ви знайдете лінк на телеграм-бота iPlan Talks. Ви в ньому реєструєтесь, забираєте свої подарунки, а також дізнаєтесь більше про спільноту iPlan Talks. Це вже кілька сотень свідомих інвесторів, це кожного тижня щотижневі зум-ефіри, це власна база знань і це вже величезна бібліотека проведених ефірів, де ви можете багато-багато всього почерпнути. Лінк даю в описі до цього відео.
З перемінним успіхом це в мене все йшло, тому що дуже часто, скажімо так, в мене було, в мене були великі вимоги, які поточні інструменти, ну, не завжди з ними справлялися. Тобто, умовно кажучи, там якась, у, у, у розробника додатка зазвичай є певне уявлення про те, на які запитання користувачі захочуть відповідати, так? І якщо це уявлення не співпадає з тим, що ти хочеш саме, то тут вже починають виникати проблеми. Далі, ну, як я думаю, це ні для кого не секрет, але більшість додатків мобільних, які є, які розповсюджені в Україні, вони мають російське коріння, вони або безпосередньо розробляються компаніями з Росії, або, ну, мають до них дотичність. І, ну, персональні фінанси – це така досить чутлива з точки зору приватності штука. Для зручності вони вам пропонують там свої, умовно кажучи, облікові дані від банкінгу надавати в додаток, і тоді він може красиво там підтягувати, синхронізувати транзакції і всяке таке інше. Ну і для мене ця ідея там комусь віддавати свої е, банківські доступи е, здавалася не дуже, не дуже такою, скажімо так, прийнятною. Е, плюс були проблеми з просто з функціоналом. Е, я часто не знаходив те, що мені потрібно. Дуже часто е, інвестиції окремо, фінанси окремо, а це, це насправді складно розділити, особливо якщо ти ще там якийсь маєш бізнес, і в тебе е, витрати можуть бути, ну, якщо це невеликий бізнес, дуже часто змішані там рахунки, можна там з, з власної картки за щось заплатити і таке інше. І е, оцей весь безлад треба було якось улагоджувати. Я для себе знайшов м, підхід, який називається Plain Text Accounting. Е, немає якогось офіційного перекладу на українську мову, я так для себе перекладаю як просто текстовий облік. То в чому ідея? Е, що ваші фінансові дані, ну, інформацію про транзакції можна просто зберігати в текстових файлах, І для цього не потрібні якісь Google таблички, е, не потрібні якісь спеціалізовані е, додатки з закритими форматами. Достатньо просто тексту. Е, це, звичайно, якийсь формалізований певним способом, певним чином запис. І навколо цього можна будувати екосистему, тобто додатки, які будуть допомагати обробляти цю інформацію, робити якісь звіти, візуалізацію, там, імпортування, класифікацію і таке інше. І коли я почав це вивчати, мені це здалося, ну, підходом, який, ну, накладався на мої потреби на той момент, але це вимагало певних технічних, скажімо так, знань і технічних зусиль, тому що сама ця ідея, вона не розповсюджена в Україні, відповідно, ну, я не зміг знайти там для себе якусь систему автоматизації, наприклад, щоб там ці транзакції не, не руками вводити, наприклад, там з брокера, да, а система автоматично їх там генерувала, наприклад. Ну, відповідно, почав для себе розробляти різні скрипти, різні допоміжні тули, і от вирішив нарешті поділитися цим зі спільнотою.
Круто. А наскільки технічно не, <laughs> не готова людина може цим користуватися? Тобто я так розумію, що пі ті ей — це Plain Text, text, а, а, не знаю, що таке A.
Accounting. Accounting.
Accounting, да?
Так.
Наскільки вона може адаптувати, ну, це під, під себе? Чи м, плануєш ти якось, <laughs> якусь там більш детальну інструкцію записати, чи можеш ти якось це продемонструвати? Колись, ну, було б шикарно, якщо, якщо б зараз ти б щось показав, як воно взагалі виглядає. Тобто, якщо це просто матриця, ми пам'ятаємо, да, фільм, тобто екран, там якісь <laughs> цифри мількають, і ти бачиш в них певні закономірності, це круто.
Так, так. Ну, це не зовсім так. Я зараз не готовий, це ж, ну, треба, мабуть, якісь дані підготувати, тому що е, в мене воно є якби для, на моїх, на моїх персональних даних, я не готовий зараз світити там своє портфоліо, так, е, так, але в цілому е, я можу трошки розказати, як от цей процес зараз, наприклад, для мене виглядає.
Ну да. Ну да, згоден, да. <laughs> На, на собі краще не показувати.
У мене е, кожен перший день місяця я собі в to-do list ставлю задачу, е, ну, якби навести порядок в фінансах, тобто імпортувати свої фінансові дані. І е, що це взагалі, як це відбувається? Ем, для деяких банків у мене є написані скрипти, які автоматично е, через ей пі ай банку витягують інформацію, наприклад, там, за останній місяць. Тобто е, я просто запускаю скрипт, е, він стягує дані і кладе їх там в певну папочку. Для деяких банків...
Можна хвилинку? Не, не буду додавати, бо мені здається, нас буде переглядати не ли-, не лише технічно усвідомлена аудиторія. Скрипт – це така, ну, коротко кажучи, програма, яка виконує певні дії автоматично, щоб ви не виконували їх постійно руцями.
А ей пі ай – це, скажімо так, язик, на якому клієнт-банк та цей скрипт спілкуються для того, щоб забирати необхідні дані про ваші фінансові транзакції. Давай далі продовжувати.
Так, дякую, Сергій. Для деяких банків або в них немає цього самого ей пі ай, або мені було, ну, не було часу там заморочуватися, тому я можу експортувати е, ці стейтменти або виписки вручну. Тобто заходиш, заходиш в додаток, натискаєш «Згенерувати виписку», вибираєш там дати за попередній місяць, е, поділитися, відправляєш собі там, не знаю, в месенджер, наприклад, зберігаєш на комп'ютер, теж додаєш це в папочку.
Там є різниця, чи який карман, формат пі ді еф чи сі ес ві?
Після того, як є різниця, е, мої, ну, формат має бути той, який підтримує безпосередньо ваш, ваш імпортер, да, тобто ваша програма, скрипт для імпорту. Е, у мене для кожного банку, е, ну, в більшості це або ікс ел ес, тобто це excel-овська табличка, або сі ес ві. То якщо банк дає можливість експортувати сі ес ві і воно там адекватно, то ми працюємо сі ес ві. Якщо ні, то ікс ел ес. Ну, а в інших випадках, ну, в принципі, таких банків, щоб не давали щось одне з цих двох, мені ще не знаходилось. Відповідно, в Interactive Brokers там теж є можливість, я думаю, ви знаєте, є Flex, Flex Query, є можливість генерувати звіти, якщо хтось займався там подаванням податкових декларацій, то, мабуть, знаєте, що там є можливість експортувати. Точно так само це працює і для, для Plain Text Accounting. Ви експортуєте просто свою інформацію. Це можна робити, наприклад, не кожен місяць. Я там зазвичай от такі акаунти, типу там брокерського і таке інше, оновлюю рідше, тому що, ну, там не так багато активності, там може там, не знаю, раз в квартал або як, як зручно. Після того, як у вас є ці всі дані, ну, це займає, там, не знаю, можливо, п'ять-десять хвилин.
Можна запитання, на Interactive який формат ти використовуєш?
А, так,
Також сі ес ві?
ікс ем ель, ікс ем ель.
ікс ем ель, тобто там вже третій формат. Угу.
Так, так, так. Але там, ну, є, умовно кажучи, інструкція, що треба саме наклікати, ну, один раз це нам налаштовується, цей репорт потім зберігається, і вам не треба потім кожен раз вибирати, ви просто заходите, натискаєте «Хочу за попередній квартал», згенерувати. Все, там дві секунди, у вас є готовий цей файл, ви його просто запихаєте в спеціальну папочку. Ем, після того, як у вас є ці дані, ви запускаєте ще один скрипт, в якому у вас налаштовані, по суті, умовно кажучи, ваші аккаунти. Тобто для кожного банку у вас є окремий якийсь аккаунт, там, не знаю, Монобанк, Приватбанк, там, ще щось, ще щось.
Тобто у вас є співставлення, співставлення там, для якого банку е, який аккаунт, або який IBAN відповідає якому аккаунті в, в системі. І далі система автоматично е, генерує з, з цих ваших стейтментів е, текстовий, текстовий, скажімо так, е, формат для, е, для P T A системи. Як це виглядає? В принципі, е, я не знаю, е, можна зараз якось це продемонструвати. Ну, якщо коротко словами, то це просто дата, який, якийсь, можливо, там опис транзакції, да, там це може бути, якщо це витрата з картки, то це може бути написано, не знаю, де ви там витрачали ці гроші. Да? Далі аккаунт, з якого ми витрачали, сума, і далі, умовно кажучи, має бути якийсь баланс цієї транзакції. Тобто ми використовуємо подвійний запис, тобто у кожної, кожна транзакція, вона повинна в сумі дати нуль. То у вас є якийсь там дебіт і кредит, да? І зазвичай система, якщо це, наприклад, брокер, то там зрозуміло, да? Якщо там прийшли гроші або там купили акції, у вас там стало більше акцій, стало менше грошей, тобто система може згенерувати вам дві, дві частини цієї транзакції. Якщо це якісь витрати з карток, то далі ви або вручну класифікуєте, тобто додаєте якийсь інший аккаунт, там розходи, наприклад, там на, не знаю, на ресторани чи на ще щось. Або, знову ж таки, у мене є е, інший скрипт, який за допомогою machine learning е, робить prediction. Тобто він уже бачить ті транзакції, які у вас були раніше класифіковані, які ви руцями розмітили, і на основі цього він робить prediction, на що це може бути. Тобто, якщо там це, наприклад, там сільпо, то з великою ймовірністю це витрата там на продукти. Да? І система це автоматично проходить, вам додає, і далі ви просто переглядаєте так швиденько очима і наклікуєте там так, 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 о, не так, треба щось поміняти ручками, тому що там, не знаю, якась транзакція, яка раніше не зустрічалася. Відповідно, ви це все переглядаєте, класифікуєте, це ще займає, там, не знаю, можливо, ну, в залежності від того, скільки ви, наскільки у вас <laughs> бурхливе фінансове життя, там, можливо, ще півгодинки. І що вам це дає в результаті? В результаті ви можете запустити, ну, є, є різні засоби візуалізації, тобто є м, програма, яку ви теж запускаєте, і е, заходите на сайт, який у вас локально тут працює, тобто це локальний сайт, не, не десь, не десь там в інтернеті, а локально на вашому комп'ютері, е, який вам дає такий веб-інтерфейс зручний, де у вас є графіки, де у вас є можливість там пошуку, е, запитів і, і всякого такого іншого цікавого, що ви можете, мовно кажучи, якось працювати зі своїми даними.
Якщо коротко, то це, це весь процес.
Дорогі глядачі, ми запустили спонсорство на каналі. Це значить, що ви можете обрати з трьох рівнів і підтримати сімейний бюджет. Місія фінансового бюджету – допомагати українцям приймати розумні фінансові рішення. На різних рівень, будь то там посмішка, підтримка, дружба. У нас є різні емоції, бейджики і багато чого корисного. Можете нажати кнопочку Join, спонсорувати. Основна ідея, крім фінансової незалежності і такої стабільності каналу, це щоб ви більше впливали на те, як ми працюємо, куди ми йдемо. А відео у нас безкоштовні, в відкритому доступі, хоча на певних рівнях ми плануємо давати ранній доступ нашим підписникам.
Тобто <clears throat> це набор скриптів, плюс графічний візуалізатор результатів. І, а, а де зберігається оця вся база даних твоїх минулих операцій, якісь там, ну, як, якась база даних, да? Якийсь файл?
Це саме цікаве. Воно зберігається у вас локально в текстовому файлі або в декількох файлах, це вже як ви собі захочете організувати, ну, можливо, ви там хочете, не знаю, різні банки зберігати в різних файлах, або інвестиції окремо, там персональні фінанси окремо. Тут, тут вже якби кожен, хто во що гаразд. Воно зберігається у вас локально на диску, то вам не треба, якби це зразу перекриває питання приватності, да? Вам не треба його кудись там з кимось ділитися. Якщо ви хочете, ви можете, звичайно, тримати якийсь бекап, не знаю, там, в клауді, зашифрований, ну, тут уже якби хто, хто, хто як що хоче. Але, в принципі, система у вас не вимагає того, щоб ці дані десь кудись йшли з вашого комп'ютера, мовно кажучи.
Угу.
І навколо цього багато всякої різної іншої інфраструктури. Тобто я м, займався саме е, розробкою автоматизації для того, що цікаво українському споживачу, да, там українські банки, якісь платіжки, які в нас зараз популярні, е, і таке інше, але дуже багато чого, ну, різних напрацювань, які зроблені там, скажімо так, спільнотою світовою, вони можуть просто легко використовуватися. Тобто, там, не знаю, умовно кажучи, якщо ви хочете там свої returns investment порівняти з, там, з індексом, то вам не треба для цього, ви просто берете готовий якийсь плагін до цієї системи візуалізації і з ним уже потім працюєте. Або, я не знаю, наприклад, ви хочете там, ем, умовно кажучи, там, в Telegram-бота собі самому, самому створити, який буде, в який ви зможете писати ваші там якісь транзакції, воно буде зберігати вам це, це в файл. Це теж вже є готове, ви просто проходите інструкцію, робите це і, ну, система вже є готова, мовно кажучи.
Ну, виглядає, скажімо так, для технічно усвідомлених споживачів виглядає фантастично, а для тих, хто, скажімо так, з технікою на ви, виглядає як на С Т О, коли ти приходиш і кажеш, в мене там щось не заводиться автівка, тобі пропонують поставити там, не знаю, новий двигун, там спойлери, кажуть, вона буде просто літати. Ти кажеш, ну, ти собі бачиш готову картинку, але ти не розумієш, що для цього потрібно зробити.
Круто. Ну, фу, мені здається, ем, якщо воно все так працює гнучко і інформаційно захищено, я нагадаю, ті, хто нас дивиться, що, е, ну, будь-які розробники, вони десь мають зберігати дані. Якщо це європейський розр-, розробник, там є правила джі ді пі ар, чи вони можуть зберігати персональні дані, чи вони мають їх обезлічувати. Для російських розробників, мені здається, вони всі мають зберігати в Росії. І якщо там включити machine learning, то визначити, кому ви скільки задонатили та де ви зараз знаходитесь, знаходитесь, виходячи з транзакції, не є дуже таким важким трудом. Тому питання конфіденційності, яке вирішується за допомогою такого інструменту, про який сьогодні розповідав нам Олексій, воно дуже важливо. Чи ти плануєш якось це масштабувати, чи для себе це більше хобі, ніж якась бізнес-ідея?
Е, ні, це, звичайно, хобі. Ем, я, ну, планую масштабувати, м, планую продовжувати, м, знаєте, це так як, е, як ремонт, який можна почати, але не можна закінчити. Тобто тут покращувати можна, е, завжди багато чого. Є ідеї, там, як, наприклад, е, ем, оподаткування автоматизувати, так? Ну, тому що ви можете собі уявити, якщо у вас є, е, записи про всю вашу фінансову історію, то, е, ну, все інше це вже діло техніки, так? Е, і насправді, е, насправді, ну, от щось, щось навколо цього, е, знову ж таки, е, по інвестуванню, м, це теж допомагає, якщо у вас є якісь, е, м, ну, такі, м, інвестиції, м, не знаю, не, не на фондовому ринку, то, е, це ж також потрібно якось адмініструвати, так?
Ну, да.
Е, потрібно якось слідкувати там, е, які мають бути колись там виплати чи ще щось. І, е, це все теж воно дуже легко автоматизується, ем, теж допомагає, мовно кажучи, легко можеш дати відповідь на запитання, там, а які в тебе там розрахунки з якимось контрагентом, хто кому що винен там, і, і таке інше.
Тому спойлер, м-, майбутні версії будуть включати, е, оподаткування фінансових операцій та графік ліквідності з точки зору майбутніх виплат або зобов'язань. Я так зрозумів, да?
Так, так, так.
Круто, ну, ну, м, я також, ми, ми про це, е, ну, я, я про, про ліквідність розповідав в спільноті iPlan Talks десь, е, не знаю, місяця два тому. Ми для клієнтів це робимо, ну, якщо пам'ятаєш, у нас є така там графік, е, майбутнього збуття наших цілей, наших витрат, але якщо це буде, ну, можливо, більш детально, там з датами в якомусь, м, такому більш зрозумілому форматі, <clears throat> буде круто. Стосовно оподаткування, є сервіс ю ей TaxWeb, який вирішує, м, проблему оподаткування лише частково для операцій по Interactive Brokers, а от так, щоб воно автоматизувати взагалі на підставі даних твого там історичного фінансового обліку, такого ще нема, тобто ніша вона пуста.
Зараз, ну, буде круто, будемо спостерігати. І будемо тобі вдячні, якщо будеш ді-, ділитися більш такими конкретними інструкціями, щоб о, оцю зменшувати прірву поміж технічно неусвідомленими та усвідомленими і намагатися це масштабувати. Я, до речі, вчора дивився, по-моєму, м, телеграм-канал Кошт, мені здається, или Just Business, публікував, е, перелік, е, додатків українських, які м-, можуть це робити. Я намагався деякі з них поставити. Один Сальдо, він інтегрований лише з Монобанком, але виглядає чудово, інтерфейс. Ну, а що таке Монобанк, коли ми розуміємо, що у кожного на, з інвестора, <laughs> можливо, банків п'ять. Тому, ну, на мою думку, велике майбутнє у такої програми, але це якщо ти захочеш масштабувати. Ну, якщо ми якось можемо допомогти в iPlan або в iPlan Talks, то ми лише тільки за, ти <laughs> підніми руку, ми будемо допомагати.
Так, ну, якщо ви вирішили оптимізувати податки, то прийду до вас за, за консультаціями, тому що, е, знаєте, ну, якби прості речі робляться просто, але м, зазвичай просто це перші там дев'яносто п'ять відсотків, а наступні п'ять відсотків це най- найскладніше. Там починаються якісь там корпоративні е, операції, там мержі і так далі. То, ну, зрозуміти, як це оподатковувати, це прям
Ну да, як то кажуть, остання мі-, остання міля сама важка.
так.
Олексій, дуже тобі дякую. Дуже приємно, коли, ем, знайомі, коли клієнти, вони творчо підходять до вирішення тих завдань, які ти вважав рутинними, і знаходять в цьому якусь таку і натхнення, і також допомагають іншим. Дуже тобі дякую. Сподіваюсь, ми не останній раз на ці теми спілкуємось, тому бажаю тобі успіхів в твоєму хобі.
Дякую. Дякую.